Усім доброго гарного дня, здоров'ячка. Сьогодні заїхали на Горбанівку. Тут <laughs> мимоходом, тут у нас продається 16 соток, отакий чудовий участок під індивідуальну забудову. Останній з могікан. Дивіться, тут уже <laughs> повністю все забудовано, все сусіди. Ось тут такий чудовий садочок присутній, фруктові дерева у нас. Ну, там ось бачимо ми п'ятиповерхова забудова. От, тут у нас комунікації є, світло підведено, є водичка. Ось отаке місце розположення, хто впізнає, це кінцева зупинка. Кінцева зупинка Розсошенці, ну, Горбанівка біля Розсошанської гімназії. Так, і ще раз отак садочок. Ще раз скажу, 16 соток, він прямокутної форми 30 на десь 55 метрів. Ось дивіться з цього ракурсу. Ну, просто, просто пісня, а не ділянка. Ціна буде у описі. А кого зацікавив даний варіант, то не гайте часу, телефонуйте, ще можете побудувати тут будинок вашої мрії.